Новий тренер Евертона ввів несподівану заборону в команді Миколенка. Чому восьмирічний контракт Мудрика з Челсі може стати проблемою для українця? Та збірна України, яка проведе спаринг з клубом АПЛ, за який виступає українець. Мої вітання, друзі, вподобаєчка, і ми стартуємо. Буде дуже гаряче. Два футболісти «Металіста» проведуть другу частину сезону у Дніпрі 1. Свідчить та то таке. Мова про Танковського та Підлепенця. Гарне підсилення для Дніпрян і чергова проблема для «Металіста». Коментатор Віктор Вацко розповів, що у березні збірна України проведе спаринг з Брентфордом перед стартом кваліфікації до Євро 2024. За його словами, Олександр Петраков ще в серпні домовився з Томасом Франком, коучем бджіл, про цей спаринг. Вони друзі, якщо що. І насправді, те, що спаринг у нас буде проти сьомої команди АПЛ, це круто. Але, блін, чому за той спаринг домовляється Петраков по дружбі з коучем Брентфорда? Василіч, Василіч, для чого ваша контора шабашка існує? Коментатор Віктор Вацко також розповів про майбутнє півзахисника Аль-Айна Андрія Ярмоленка. Ярмоленка не буде в «Динамо» як мінімум до літа. Аль-Айн не те, щоб нікуди його не відпускає, навіть більше. Клуб може і серйозно роздумує над тим, щоб влітку скористатися опцією, яка є в контракті Ярмоленка про продовження контракту ще на один рік. Багато разів, друзі, говорили на цю тему, і тут штука в тому, що ти не знаєш і ніколи не дізнаєшся, про що там собі думає Суркіс. Ну, хто міг подумати, що цієї зими Циганков, Забарний, більш того, Бєсєдін покинуть «Динамо»? Ніхто не знає, що стрельне в голову Суркісу. Що стрельне в голову нашому хорошому бізнесмену. Тож це був би крутий хід, якби Андрій повернувся в «Динамо». Він би і результат приніс, і іміджево це б виглядало дуже круто. Словом, подивимось. Реал представив склад команди, яка відправиться на клубний чемпіонат світу у Марокко. До неї не увійшов воротар Тібо Куртуа. Мадридські лікарі говорять, що, скоріш за все, Тібо пропустить наступні три матчі Реала. Лунін, як ви зрозуміли, на чемпіонат світу клубний їде. І це чудовий шанс знову себе показати. Ну а перший матч Реала на цьому, власне, клубному чемпіонаті світу буде проти Аль-Ахлі і вже завтра. Дивимось і робимо свої прогнози, де? На сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Будьте всередині гри, друзі, разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Пам'ятаєте, як зовсім нещодавно іспанські фанати знову накинулись на Романа Зозулю? Скандували всяку дікуху на його адресу.
Матч ще було призупинено. Так от, Роман на цей рахунок висловився. Настав час написати про нещодавню ситуацію з фанатами. Читаю коментарі, і багато людей чекають, коли я висловлю свою думку з цього приводу. Коли я переїхав до Іспанії, деякі ліві двіжі іспанських клубів вирішили, що я фашист або нацист через те, що підтримую добровольчі батальйони, які захищають Україну. А ще за різні мої фото. Мені здавалося, що завіса впала, і кожному тепер зрозуміло, що Раша – це країна-терорист, але виявилося, що вузьколобих ще багато. Я розумію, що все це наслідки кремлівської пропаганди, яка дотепер потужно працює. Я дякую всім, хто турбується і хто допомагає. Ви неймовірні. Йдемо далі, працюємо, прославляємо. Підтримую слова Зозулі. Продовжуємо допомагати, продовжуємо підтримувати, працювати і прославляти. Ось все, що тут можна додати. А всім цим фанатам крінжовим можна сказати тільки одне. Точніше, вказати тільки одну адресу. Ви і без мене знаєте, яку. Куди їм всім треба. А ми летимо далі. Легенда англійського футболу Гарі Невілл закинув цікаву думку на рахунок Михайла Мудрика і загалом трансферної політики Челсі. Восьмирічний контракт не дає жодної визначеності. Припустимо, Мудрик перетвориться на Ліонеля Мессі за 4 роки, і Челсі буде говорити: він підписаний ще на 4 роки на низьку зарплату, але яка різниця, якщо і сам Мудрик і його агент вимагатимуть платити більше. В підсумку буде незадоволений футболіст, який відчуватиме, що його експлуатують через те, що у 22 роки він уклав восьмирічний контракт. Насправді головне, щоб самого Мішу всі ці перипетії не відволікали. Головне, щоб він концентрувався на самому футболі, бо в Англії ми знаємо, що ЗМІ можуть задовбати, скажімо так. До речі, друзі, на рахунок Мудрика. Трибуна.ком нині збирає 100к на купівлю та ремонт автівок. Вже зібрано 20 тисяч зі 100. Час піднажати. За донат ми розігруємо ексклюзивну футболку Шахтаря з подякою Мудрику. Щоб узяти участь у розіграші, вам треба зробити просту дію – зробити донат. І робити їх можна скільки завгодно. Всі деталі в описі під цим відео. Залітайте. Ну і йдемо далі. Що ж там в Евертоні Миколенка відбувається? Шон Дайч на чолі Евертона всього тиждень. Цього достатньо, щоб змусити, здавалось би, пропащу команду виграти у лідера чемпіонату. І виграти заслужено. За цим результатом криється щось більше, ніж просто ефект зміни тренера на переправі чи перевірений роками метод шокової терапії для команди, що скочується. Ми стиснули 5 тижнів планування до 5 днів, поділився тренер своїм підходом після перемоги над Арсеналом. Розшифровуємо. За тиждень ліверпульський колектив провів міні-збір, схожий на передсезонну підготовку. Дайч змусив на тренування футболістів одягати щитки. І загалом одягатись так, ніби кожне тренування – це вже поєдинок АПЛ. Тобто ніяких шарфів, ніяких шапок. І уявіть собі, як в таку погоду англійську в припортовому містечку Можна тренуватись без шапок, шарфів і так далі. Це дуже складно. Це повторюється роками. Зводить мене з розуму. Не можна носити шапки, коли граєш матч. Якщо граєш матч, треба одягнути щитки. Це ж не ракетна наука. Ці міфи я розвію для вас прямо зараз. Я їм пояснив. Немає жодного гравця, якому б усе не пояснили. Був би здивований, якщо хтось із них нічого не зрозумів. А от Віталія Миколенка насправді шкода. Все ж у українського захисника особливі стосунки зі шапками. Згадати хоча б це от фото з трибун під час матчу «Динамо» з Барселоною в грудні 21-го року. Або інші, де Віталій не цурається одягати хоча б якийсь головний убір саме на тренування. Методи Дайча зрозуміти можна. Тренер просто хоче, аби футболісти нині були на піці своїх можливостей, аби їх фізична форма перекривала ігрові недоліки, і це нормально. Це школа УПЛ. А казали ж взяти Шарана. От то був би Dream Team. То б вже були не іриски, а справжні мужики. Словом, перемогли Арсенал вдома за повних трибун. Що буде далі? Чи все буде good в виїзних матчах? А якщо Евертон першим пропустив в якомусь поєдинку, чи зможуть вони навалою взяти ворота суперника? Словом, слідкуємо. Головне, аби у Миколенка все було good. Як завжди, це головний висновок. Ну, що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Тоді ставте вподобаєчку, підписуйтесь і коментуйте все, що ви сьогодні почули. Ось наші нові відео, до речі. Макс Коляда, канал Трибуна. Гарного дня, па-па, до зустрічі на зв'язочку.